Вітаю вас! В ефірі телепередача «Бізнес-клас», у якій ми розповідаємо про проблеми та можливості для волинського бізнесу, а місцеві підприємці діляться своїми історіями успіху. Сьогодні у передачі «Як вести бізнес навіть у кризовий час. Історія Петра Пилипюка» та про те, як оптимально обрати систему оподаткування. Найважливішим питанням при започаткуванні офіційного бізнесу є вибір системи оподаткування. Зараз в Україні діють дві системи оподаткування – загальна і спрощена. Як юридичні особи, так і фізичні особи-підприємці можуть обрати одну з них. Як зорієнтуватися у податковому законодавстві та обрати оптимальну систему оподаткування, про це розкажуть фахівці вже за мить.
Для того, щоб започаткувати бізнес, громадянин повинен звернутися до державного реєстратора і надати заяву за встановленою формою. Документи для реєстрації можна подати як в паперовому вигляді, так і в електронному вигляді. Не пізніше наступного робочого дня, коли громадянин звертається до державного реєстратора, автоматично всі контролюючі органи отримують оцю інформацію про те, що він подав реєстраційні документи. І протягом дня ці документи опрацьовуються, зокрема і в Державній фіскальній службі, і направляються назад до державного реєстратора. Саме це і є момент, коли платник стає на облік в податкових органах. На сьогодні існує дві системи оподаткування, які можуть обрати вже новозареєстровані суб'єкти підприємницької діяльності. Перша – це загальна система оподаткування. Вона передбачає сплати податку на прибуток для юридичних осіб і податку на доходи фізичних осіб для суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб, підприємців. Взагалі ця система передбачає, що податок сплачується від чистого доходу, який будуть отримувати в подальшому ці суб'єкти підприємницької діяльності. Загальна сума доходу, віднімаються витрати, які підтверджені документально, і це є основа для оподаткування, об'єкт оподаткування. Наступна система, друга система, яка існує на території України, це спрощена система. Я нагадаю, що платники податків можуть перебувати в чотирьох групах по спрощеної системи. Перша і друга група – це суб'єкти підприємницької діяльності фізичні особи. На третій групі можуть перебувати суб'єкти підприємницької діяльності як фізичні особи, так і юридичні особи, обравши також і вибір дається для того, щоб реєструватися платником податку на додану вартість або не бути платником податку на додану вартість. І четверта група спрощенників – це сільськогосподарські товаровиробники. Зареєстровані в установленому порядку фізичні особи або юридичні особи можуть скористатися такою послугою, що якщо вони подадуть заяву на вибір спрощеної системи оподаткування до кінця місяця, в якому вони зареєструвалися, тоді вони будуть перебувати на спрощеній системі з першого дня державної реєстрації. Цей момент розповсюджується для першої і другої групи спрощенників. Для юридичних осіб третьої групи, якщо такі суб'єкти підприємницької діяльності захочуть обрати спрощену систему, вони зобов'язані будуть подати заяву протягом 10 днів з моменту реєстрації. Тоді датою, на якій що вони будуть перебувати на спрощеній системі, буде вважатися саме день державної реєстрації. Але вибір системи оподаткування – це воля самого суб'єкта підприємницької діяльності. І може так трапитися, що він може і залишитися на загальній системі оподаткування. Для цього якихось підтверджень чи звернень до Державної фіскальної служби йому робити не потрібно. Так трапляється, що, попрацювавши на загальній системі, суб'єкти підприємницької діяльності все-таки вирішують перейти на спрощену систему. Зробити це вони можуть лише раз в рік способом подання заяви за 15 календарних днів до початку наступного квартала. Тоді вони зможуть подати цю заяву і з першого числа перейти на спрощену систему оподаткування. Юридичні і фізичні особи, я наголошу, самі обирають систему оподаткування, але для зручності ми надаємо все-таки такі послуги в центрах обслуговування, де вони можуть отримати подальший спектр інформації для здійснення своєї діяльності. І, відповідно, адреси центрів обслуговування знаходяться на нашому субсайті територіального органу ДФС у Волинській області, і також отримати адміністративні послуги в цих центрах обслуговування.
Наш сьогоднішній герой розпочав свій бізнес ще будучи студентом. Тепер Петра Пилипюка називають неформальним лідером волинського бізнесу. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся секрети успіху від засновника і директора «Модерн-Експо». Із чого розпочався ваш підприємницький досвід?
Почався досвід мій студентської лави. Ну, треба тоді трошки далі розпочати, чому саме студентська лава. Взагалі, після того, як я поступив в інститут педагогічний, наш Волинський, зараз університет, це був 88-й рік. Ось, тоді якраз був період розпаду Радянського Союзу. Ми стояли на етапі, коли появиться незалежність. Якщо хтось той пам'ятає час, а можливо, хтось може відслідковує зараз там якісь історичні аспекти, пам'ятає, що це був період дефіцитів. Ось. І тоді всього бракувало. Власне, на цьому будувалась модель моя. Будучи студентом, я міг заробляти гроші, купивши в одному місці якісь речі, які там не актуальні, а тут продати в місті з якимось прибутком. Але саме перший досвід був підприємницький. Я поїхав в будівельний загін після першого курсу. І як зараз пам'ятаю, у нас з'явилася бізнес-ідея. А давай візьмемо помаду, яка продавалась на варшавському ринку поляками. Тоді тільки-тільки варшавський ринок відкрився. І це було супермодно, популярно, бо поляки тоді їздили, такі теж підприємці возили з Турції, там, тіні, брасматики, помади. І ми з товаришем вирішили, давай візьмемо, продамо там. Не прогадали. Підйом був там відсотків 300, і потім ми зрозуміли, що там в Казахстані дівчата теж потребують гарну помаду, і в період дефіциту її немає де купити. То ми продали в перший день і потім написали своїм рідним: пришліть нам ще, бо тут ринок. Оце був перший підприємницький досвід, і далі він розвивався, будучи студентом. От, вже після закінчення, вже там досвіду стало більше. Ну, власне, підприємницький досвід – це помади. Будемо говорити, що ми в той час навчилися проводити маркетингове дослідження, що актуально на ринку і за скільки його можна продати. Ось. А якщо вже бути відвертими, то те, чим я зараз займаюсь, чим займається наша компанія, це комплексне рішення для рітейла, торгівельне обладнання, все, що ви можете побачити в будь-якому супермаркеті, це все виробляється в більшості випадків на нашому підприємстві: касові бокси, стелажі, холодильники, технологічне обладнання. А тоді в 94-му році, після закінчення інституту, в мене була дилема, чи йти працювати по направленню після інституту в якесь село, або мати вільний диплом і спробувати влаштувати свою долю. Ну, в мене був вільний диплом, і я вирішив все-таки, я встигнув вчителювати завжди, попробую себе далі в підприємництві. Таким чином, <clears throat> ми створили з братом фірму, іменно фірму, не підприємця, яка складалась з двох чоловік. От, і ми напрямок якраз вибрали торгівельне обладнання. В принципі, нічого дивного в цьому не було, що саме торгове обладнання. Ми розуміли, що торгівля це Вид діяльності, який скільки існує людство, стільки існує торгівля, тільки міняються види торгівлі. Ось. А на той момент, коли розвалився Радянський Союз, початок незалежності, то цивілізованої торгівлі всі пам'ятають порожні полки і оцет на тих полках. І нічого красивого. От. А ми вирішили торгове обладнання поставляти для волинських магазинів, яке вироблялося в Києві. І це був перший досвід. Правда, ми через місяць зрозуміли, що його краще виробляти на місці, освоїли ремесло, наняли підвал, гараж в підвалі в приватного будинку і почали самі виготовляти ті скляні вітринки. І ми з того часу, як почали займатися торговим обладнанням, займаємося по сьогоднішній день. Тільки масштаби нашої діяльності радикально змінилися. І, знаєте, люблю цей анекдот приводити в приклад, що коли <clears throat> запитують одного американця, як ти заробив свій перший мільйон, ну він каже: ой, в мене такий був бізнес-проект, ідея, я придумав такий бізнес, я купив на базарі кілограм яблук за долар, я їх помив, гарно запакував, продав за 2 долара. За 2 долара купив 2 кілограма яблук. Після цього я їх помив, запакував, продав за 4 долара. А потім померла бабця, я отримав в наслідство мільйон. То я кажу, що в нас все було, тільки не було бабці, наслідства мільйона. Ми, як, образно кажучи, почали там торговим обладнанням займатися, мити яблучки, так по сьогоднішній день. Тільки масштаби помінялись, трошки технології змінилися. А так суть залишилась та ж. Ви знаєте, бізнес можна робити самому. І це багато таких прикладів, коли є підприємці, які самостійно там ведуть свою невеличку фірму, самі за бухгалтера, самі за водія, самі за дизайнера, все самі. Ми ще тоді зрозуміли, що треба знайти людей, які вміють гарно дизайн робити, проєктувати, працювати на обладнанні. І ми почали помаленьку створювати команду. Ось команда, яка там на початку було там у нас 5-6 людей, які вірили в те, що ми створимо чудову компанію, яка буде не тільки продавати в Луцьку, а й в Київ навіть. Це тоді були вже такі розуміння. Ну а так життя показало, що якщо є гарна ідея, є гарна команда, то гроші завжди знайдуться.
Як ваша компанія виходила на міжнародні ринки, як ви вирішували питання сертифікації і стандартизації?
Довга історія, якщо врахувати, що ми офіційно почали, бере початок українська компанія з 94-го року, то ми можемо зрозуміти, що вже 22 роки ми в цьому напрямку рухаємося. І вихід на міжнародні ринки був поступовий, ну, там такий лаконічний, бо на початку ми працювали самі, потім ми зробили українське-польське СП, у нас з'явився партнер в Польщі, який теж займався обладнанням і дуже вірив, що виробляючи на Україні торгове обладнання, можна зробити успіх. І таким чином у нас інтереси співпали, ми почали разом працювати. То з 97-го року у нас з'явився підрозділ в Польщі, в Любліні. Далі ми Розвивалися, у нас були філіали в Україні, нам трохи стало тісно. Ми продавали за кордон, починаючи з 97-го року, і в своїй дистрибуції використовували власні підрозділи і ділерів. То сьогодні ми продаємо в 58 країн світу, є наше обладнання. Це так, такі маленькі факти. Якщо сьогодні подивитися географічно, то це фактично майже весь СНД, країни бувшого Радянського Союзу, це вся Європа і це країни Близького Сходу, включаючи Іран, Пакистан, і Африки, є поставки в Чилі. От географія понятна. Але щоб бути успішними, у нас є ціль стати лідером в світі. Для цього ми повинні в кожній країні стати лідером. От, відповідно, ми там України нам мало, там інших країн. І ми розуміємо, що треба бути близько до наших споживачів. В зв'язку з цим ми відкривали далі філіали.
Як за кордоном ставляться до українського бізнесу?
Тут треба відверто сказати, що, на жаль, на ставлення до бізнесу є певне відображення ставлення до країни. І якщо там донедавна, до конфлікту на сході України, війни на сході України, раніше знали про Україну Чорнобиль, от це перше слово, що приходило, зараз знають війна, там, типа Крим, оце перші асоціації. Ось. В цілому, я вам скажу, як чисто до людей, дуже нормально відносяться до українців, до бізнесу з певним осторогом, але коли вони бачать рівень наших продуктів, з ким ми співпрацюємо, як доказ того, що ми компанія, незалежно, що фактично основне виробництво знаходиться в Україні, у нас дві виробничі площадки в Луцьку і ще в Верхньодніпровську. Ось, не дивлячись на це, ну, на якісь моменти, пов'язані там з політичними, там, корупція, наприклад, там, асоціації, то вони розуміють, що Україна, нормальні європейці, люди досвідчені, хороші кадри, хороші продукти, треба працювати. Звісно, для того, щоб зламати ці стереотипи, там Чорнобиль, війна, корупція і Крим, то треба довести, що ти <clears throat> пропонуєш дійсно якісні продукти, які якісніші і конкурентніші, і ти якісніший сервіс пропонуєш, ніж твої колеги на тих ринках. На моє глибоке переконання, що якщо хочеш знайти винного, то подивися в зеркало. Тобто треба починати з себе. Я думаю, більшість проблем в підприємців, які Говорять, що ми хочемо виходити, але не можемо, і називають 28 причин. Основна причина в тих підприємцях. Треба їм розібратись. А чи вони насправді хочуть? Перше питання. Друге питання. А чи їм насправді треба? Може, є достатньо внутрішнього ринку, де можна розвиватися, він колосальний, і не потрібно тратити великі ресурси, тому що вийти там на закордон, це там два способи знайти дистриб'ютора, то для цього як мінімум треба там виставки поїздити, там заінвестувати, а як максимум відкрити свою компанію, то це дуже великі інвестиції на старті, вони, звичайно, повертаються. Ось. То треба добре зважити. Ось. То я, підсумовуючи, скажу, що перша сама проблема – це самі підприємці. Все остальне – це, я вам скажу, з власного досвіду, надумано. Ой, нас там не чекають. Да, нас там не чекають. А де нас чекають з нашими продуктами? Сьогодні ринок перенасичений, сьогодні велика конкуренція і в Україні, і за кордоном. Да, ну не чекають, але там же ж цікавіше, якщо врахувати, що за кордоном, якщо брати до уваги там Євросоюз, там валютна виручка при нинішній вартості, при нинішніх затратах в Україні ми там конкурентні. Якщо говорити про продукти, які ми в стані створювати, і ми створюємо, вони конкурентні. А якщо говорити про людський потенціал, ну він просто зашкалює, він просто недооцінений. Які в нас сьогодні оцінити, я через призму своєї компанії дивлюсь, скільки в нас працює сьогодні талановитих людей. Якщо подивитися там, напевно, на метр квадратний талантів, то в нас найбільша концентрація в Україні, це тут. І ці таланти створюють реально продукти не тільки конкурентні з точки зору ціни, конкурентні по якості, конкурентні по дизайну, інноваційні. І це підтверджує той факт, що ми можемо бути успішні, ми повинні бути успішні, але тільки для цього потрібно як мінімум зробити перший крок, захотіти, а далі just do it.
Бізнесменами, на вашу думку, народжуються чи стають?
Хороше питання. Я тут паралель проводив. От хорошими скрипалями народжуються чи стають? Скрипалями, піаністами, інженерами. Очевидно, це два фактора. На моє глибоке переконання, що ми в цей світ приходимо не випадково. Кожна людина має свою місію. І основна місія – це змінити людство на краще, тобто покращити людство, покращити суспільство, в якому ми живемо. Ось. І якщо люди, які сюди приходять, вони приходять з певним талантом, який повинен їм допомогти це зробити. І якщо люди живуть по своїм талантам, то вони стають успішними. От. Якщо люди не могли розгледіти талант, і вони пливуть по течії, для них там знаходять 100 причин, що вони не успішні, то втрачений талант. То якщо повертатися, чи народжуються бізнесменами, то я думаю, що так як і талановитими, там, відомими бізнесменами, скоріше всього, що там мусить бути якийсь там таланти внутрішні. Але все дається через великий труд. Так як і скрипалем, треба скільки ходити в ту школу, вчитися, скільки треба концертів, скільки хвилювань. Так само і в бізнесі, тільки в бізнесі є своя специфіка. Тому я вважаю, що бізнесом може займатися, ну, майже кожен. Питання, наскільки це буде ефективно, який буде в кінці результат, ну це вже залежить і від старань, багато можна набути навиків, і від талантів. Тому тим, хто сумнівається, ви відчуваєте, у вас є там внутрішнє, ну, треба попробувати. Пробуйте. Ви точно знаєте, є у вас талант чи ні. І навіть якщо ви не здобудете успіху, у вас буде якась невдача. Це вас зробить сильнішими і в житті це пригодиться. Тому що підприємництво – це особливий вид діяльності, який завжди, завжди такий адреналін. Ти можеш виграти, можеш програти, ти можеш здобути успіх, ти можеш його втратити.
Як ви знаходите тих людей, які поділяють ваші цінності і ваші мрії, і, власне, допомагають вам створювати компанію?
Дійсно, Модерн-Експо, група компаній – це більше, ніж 2300 до 2500 тисячі людей. Чому я так говорю? Ну, відверто скажу, є певна сезонність, коли у нас трошки більше людей, трошки менше. Ось, тому немає такої чіткої цифри, спеціально не брав сьогодні. Ось, і критерії підбору прості. В принципі, кожна компанія має свою місію і свої цінності. Ми, мабуть, 9 років назад стало питання, а яка наша місія, які наші цінності? І коли ми попрацювали, то ми напрацювали 13 цінностей в компанії. Я всі не буду перечисляти, але перша цінність – це чесність. Друга цінність – це взаємна повага. Третя цінність – націленість на результат. Тобто, якщо говорити перших дві, це такі загальні людські цінності, які, очевидно, повинні бути притаманні кожному. Ми всі повинні бути чесними, повинні бути вихованими. Чи ми такі є? Ось. Тому, коли до нас приходять люди, то ми дивимося як мінімум на цих дві речі, а потім вже задаємо питання. У нас ще є така цінність – професіоналізм. Ми намагаємося зрозуміти, чи ці люди професійні. От, в процесі розмови. Ми розуміємо, що ці люди, може, недостатня професія чи недостатньо знань, але в них є велике бажання, вони оптимісти, у нас оптимізм – це теж цінність. Вони хочуть тут працювати, це великий шанс, що ця людина буде тут працювати і буде успішна. Тому що, повертаючись до ідеї талантів, які приходять в цей світ не випадково, ми вважаємо, що якщо компанія має теж цінність, тобто місію, і ця місія теж змінити світ на краще, але світ змінити через призму рітейла. Якщо ми зробимо рітейл кращим, буде економіка краще, буде економіка краще, людям буде краще і так далі. Ось. То так само Люди, які вірять в цю ідею, приходять до нас своїми талантами, ми їм кажемо: ребята, у вас є таланти, ви вірите, що ми йдемо в правильному напрямку, вам нравиться наша ідея, давайте разом працювати. Ми зробимо все, що ваш талант розкрити тут. І коли люди починають тут працювати і справді віддаються, то таланти розкриваються. У нас багато прикладів, коли більшість сьогоднішнього керівників всіх рівнів – це люди, які прийшли, там, хто коли, але в основному це ті, що давно працюють, і вони пройшли про хто бистріше, хто помаліше, але по всіх щаблях службових, і сьогодні очолюють тисячні колективи. У мене керівники, які директор департаменту виробництва, де 1300 людей в його підпорядкуванні, він прийшов до нас працювати на листозгині оператором станка ЩПУ. Прийшов по всіх технологіях, по всіх там позиціях, сьогодні очолює. І так в більшості випадків. Це той приклад, коли люди, які мають талант, вони можуть тут його розкрити, мало того, здобути новий досвід, працювати за кордоном, отримувати стабільну зарплату. А саме головне – насолоджуватись від того, що вони роблять. Бо більшості людей, якщо ви подивитесь, це в нас молоді люди, це теж факт підтверджує, що в нас тут відкриті двері для всіх, немає якихось обмежень. Саме головне, що ці люди хотіли працювати, вірили в те, що вони можуть. І віддавалися цій праці з любов'ю. І є тоді результат. Ті речі, які ми створюємо, вони конкурентні, створені нашими дизайнерами, нашими інженерами. Та собівартість, яку ми досягаємо конкурентно, дає можливість теж додатково конкурувати. Дякуючи не тільки просто вмінню, бажанню, високий рівень менеджменту. Ми сьогодні одне з найкращих підприємств, я більш ніж впевнений, ми там входимо в тройку, може в п'ятерку компаній в Україні, які впроваджують в себе виробничу систему Toyota. Ми досягнули надзвичайно високих рівнів впровадженні цих інструментів Toyota. Це ще <clears throat> називається ще Kaizen, по-іншому називається. І це те, що робить нашу компанію сильною. Це те, що демонструє, що люди, які в нас працюють, це певне відзеркалення в Україні. Україна має дуже великий людський потенціал. Він трохи недооцінений. І ті люди, які в нас показують, що якщо є умови, правильний менеджмент, правильна стратегія, правильна команда, вони показують, що цей потенціал можна реалізувати.
Які типові помилки роблять підприємці-початківці, виходячи з вашого особистого досвіду?
Якщо говорити про фінансові помилки, то, на мій погляд, багато підприємців, можна прикладів навести, які почали займатися бізнесом і в короткий період часу змогли заробити кошти. І вони ці кошти не повернули назад в бізнес, не реінвестували, а за ці кошти там швидко собі там купили дорогі машини, там, нерухомість за кордоном. І вони сподівалися, що так буде завжди. Но так завжди не буде, приходять інші часи. Тож я думаю, що говорити про бізнес, то багато, ну, одна із помилок – це коли не реінвестують гроші в той напрямок діяльності, який їх згенерував. Я десь вичитав, хтось мені сказав, але мені воно досить схоже на правду, що як мінімум треба 70% зароблених коштів реінвестувати в той напрямок, який приносить прибуток. Ось, решту можна реінвестувати в інші і щось в себе. То якщо говорити про нашу компанію, то ми практично весь капітал, який був згенерований за ці роки, він був реінвестований, була якась мінімальна частка там потрачена на інвесторів. І це одна із помилок. Можна говорити там ще про помилки молодих підприємців, які починають щось робити, от в них там тяжко йде, не виходить, і вони руки опускають, бо вони хочуть все і зразу. Якщо говорити там про успіх, то рідко можна знайти сьогодні яркий приклад, коли хтось зробив бізнес там за рік часу там, і став мільйонером і все. Це або неправда, або виграли в лотерею. А я не вірю, що гроші, які легко прийшли, як правило, вони легко уходять. Тому треба, особливо молодим підприємцям, налаштуватися, що дорога в бізнесі, вона довга, терниста, часами з ямами, часами з підйомами, часами падіннями. І якщо хтось стає на цю стежку, то ви перше, чесно собі признайтесь, чи це ваше, чи ви готові не спати по ночам, чи ви готові нести на собі бремя чи вантаж зобов'язань перед державою, перед податковою, перед колективом. Це все питання, на які треба дати відповідь. Якщо хто усвідомлює, що, чим він починає займатися, вірить, що в нього вийде, і робить це все. Мало того, моя порада, робіть все правильно. Ну, мається на увазі по закону, тоді вам не буде, скажімо, боятися, що хтось вам прийде і почне розказувати, як працювати і все. І у вас обов'язково буде успіх. Якщо не зразу, то згодом. Саме головне – ідея, команда, гроші знайдуться, вперед до успіху.
Надіємось, що історія нашого героя додасть вам натхнення та впевненості. Здійснюйте свої мрії, інакше хтось візьме вас на роботу для здійснення своїх. З вами була Ірина Баран та передача «Бізнес-клас». Побачимося через 2 тижні.